Прокинувся о третій, навалив кави, з'їв два варених яйця і жменю печива. Послухав альбом M-Word Post-War, після чого пішов на пост. Мені знову снилося, що я цілувався. Другу ніч поспіль. Це все тому, що перед сном я перечитував Кундеру. Там теж цілувалися. І секс там був. І всім було боляче. І чоловікам, і жінкам. Востаннє я читав Кундеру в дві тисячі восьмому році, а тут раптом захотілося. Щоправда, читав ще й промови та есеї Вацлава Гавела, а сьогодні читатиму. Та що завгодно читатиму, бо я живу в бібліотеці. І тут пахне котами і старими книжками. Нових мало, але багато української класики. Я живу в бібліотеці. В бібліотеці я ще не жив. Жив на телевежі, на ТЕЦ, у будинку письменника, так його називали наші бійці, бо в ньому жив я. Жив в ресторані, на станції човнів, в сільських хатах, в наметах. А от в бібліотеці ніколи. Тепер я живу в бібліотеці. Старій сільській бібліотеці, в якій пахне котами, розпухлими книжками і водою Вікторія Сікрет. За шафою, за камуфляжним тентом лежить матрац, застелений ковдрою і простирадлом. Там є спальник і подушка, полички з барахлом і тихий затишок. Такого затишного місця у мене ще не було. Навіть в будинку письменника було не так затишно. І навіть в одній сільській хаті на відшибі країни на широкому бабиному ліжку не було так добре, як зараз. Це майже окрема кімната. Якщо запхати у вуха беруші, то й окремий всесвіт, де є лише я, Кундера і Гавел. І музика, звісно. Це якщо витягнути беруші і запхати ерпоци. В бібліотеці є цікаві видання Тютюнника, Кобилянської, Стефаника та різної поезії. І чимала підбірка ленінської лектури. Ще там у стосах, куди мені не дістатися, лежить сучасна українська література, дещо зміг запримітити. Забужко, Любка, Дашвар, Шкляр, Жадан. Не виключаю, що десь там під вагою літературних імен лежить і Чех, пронумерований із бібліотечною наліпкою форзаці. У мене була хуліганська думка попідписувати книжки від імені різних письменників. Читачам бібліотеки Н від Андрія Кокотюхи або дофаміну і серотоніну, любові та перемог Андрій Любка. Ос щиро. Або класично Жадан. Але передумав. Лінь. Я живу в бібліотеці, серед книжок і армійського барахла.
Берці одні, берці інші, кросівки, крокси, бушлат, куртка. Баул, рюкзак на дев'яносто, рюкзак на тридцять шість, зброя. За звичкою на полицях розставляю лише вітаміни, ліки, планшет, навушники, мильно-рильне. Решта в рюкзаках і сумках. Життя в бібліотеці неприємне тим, що мене не полишає усвідомлення тимчасовості мого перебування тут. В якийсь день прийде борода і скаже «Збираємося». І за годину я вирушу в нове село, на нову позицію, під інший дах, і більше не житиму в бібліотеці. Але однаково прокидатимусь о першій, о третій, о шостій, навалюватиму кави, з'їдатиму варені яйця і йтиму на пост. А Кундеру я дочитаю в планшеті. Після Кундери сняться хороші сни. Слава Україні! Героям слава!